Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі сніговика. Ось такий буде красивий паперовий сніговик. Ось такий вигляд сніговик має з іншої сторони. Робити таке орігамі зовсім не складно. Давайте ми цього красивого паперового сніговика будемо робити разом. Щоб зробити сніговика, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І перевертаємо назад. Один кут загинаємо до центральної лінії. Тепер розвернемо листок ось так і перевернемо на іншу сторону. Зверху бокові сторони загинаємо по центральній лінії з обох сторін. З однієї сторони загнули і загинаємо листок з іншої сторони. Біля початку верхніх листків загинаємо верхній листок вниз. Розвернемо листок іншою стороною. Біля початку бокових сторін загинаємо листок вгору. Перевертаємо назад. Ось цей кут загинаємо до лінії. Ось цю сторону загинаємо до лінії. По лінії перевертаємо листок.
Перевертаємо листок на іншу сторону. Від краю листка відступаємо один сантиметр і перевертаємо листок вниз. Ось у нас починається верхній листок. Тепер від цього місця ось цю сторону загинаємо до центральної лінії. Беремо листок, починаємо загинати від верхнього листка і продовжуємо до центральної лінії. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони від верхнього листка загинаємо ось цю сторону до центральної лінії. Наводимо листок. Ось цей кут загинаємо до початку листків. Загинаємо з боку невеликий кут. З іншої сторони загинаємо невеликий кут. Тепер знизу загинаємо кут і загинаємо останній кут. Беремо в руки, перевертаємо. І тепер у нас є ось такий сніговик, і тепер його потрібно розмалювати. Щоб сніговика розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо його так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер орігамі сніговик вже повністю готовий.